Добрий день. Сьогодні я покажу вам, як зробити бур в Майнкрафт. Так. Для цього нам треба 5 сталі, одна електросхема і один розряджений акумулятор. Так? Зробили бур. Тепер, щоб нам зробити алмазний бур, нам треба взяти простий бур і обкласти його алмазами. Він заряджається від генератора. Зараз я покажу. От генератор. Ставити його сюди. І він заряджається від вугілля або від досок. Також ще є такий бакпак. Він надівається на спину і от, я його зараз заряджу. Бачите, він заряджається. І він дає 60 тисяч енергії. А сам бур має тільки 10 тисяч енергії, то ви можете дуже довго ним копати. Бакпак також заряджається від генератора. Зараз я покажу вам, як його зробити. От, бакпак. Цього нам потрібно 6 розряджених акумуляторів, одна електросхему і слиток олова або tin ingot. Все. Зараз я покажу вам, як працює бур. Підемо в шахту і... Оп. О, дивіться. Бачите, він дуже швидко знищує всі блоки. Так.
Він може знищувати все, окрім адського каменю.
І тепер дивіться, бачите? Я покористувався і от, в мене вже залишилось тільки 8160 енергії. А, ще бакпак вдівається отак, сюди і все. А тепер дивіться.
На плечі.
Зараз ще по водобудову. Оп. Дивіться. Бур так залишилось, бур не зарядився 10 тисяч, а бакпак тепер 57 280. І все. Дякую за перегляд.